Українська народна казка "Дід, баба та курочка Ряба". Був собі дід та баба, а у них курочка ряба. Та знесла яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, стоїть дуб. Двері, двері, чого ви рипите? Поспускай гілля, тоді скажу. Дуб і поспускав гілля. Як же, кажуть, нам не рипіти? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба, та знесла яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав. Іде баран води пити. Дубе, дубе, чого ти гілля поспускав? Збий собі роги, тоді скажу. Він взяв і позбивав. Як же мені не поспускати? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба, та знесла яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив. Прийшов баран до річки. Баран, баран, чого ти роги позбивав? А стань кров'яною, тоді скажу. Річка і стала кров'яною.
Як же мені не позбивати? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба, та знесла яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка кров'яною стала. Приходить до річки попова дівка, тарілки мити. Річка, річка, чого ти кров'яною стала? А побий цю посуду, тоді скажу. Дівка й побила. Як же, каже, мені кров'яною не стати? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба, та знесла яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка кров'яною стала, дівка посуду побила. Прийшла дівка додому, а попадя саме в діжку капусту квасила. Чого ти, питає, посуду побила? А порозкидайте цю капусту по хаті, тоді скажу. Порозкидала попадя капусту. Дівка і каже: як же мені не побити? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба, та знесла яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка кров'яною стала. Дівка посуду побила, попадя капусту по хаті порозкидала.
Приходе піп. Що це ти наробила? А відріж косу, так скажу. Піп узяв та й відрізав. Як же мені не порозкидати? Був собі дід та баба, а у них курочка ряба. Та знесла яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка кров'яною стала, дівка посуду побила, матушка капусту порозкидала, піп косу відрізав. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! До зустрічі!